Не бачимо сенсу в зміні нумерації, може так написати.
Пише, так воно є.
Не
Житомирянок Галину Дем'янець та Людмилу Рибчинську ми застали за написанням запитань до онлайн-брифінгу щодо змін автобусної мережі міста.
бачимо сенсу. Для мене зміни такі, я взагалі не розумію сенсу зміни четвірки на десятку.
Я живу на Покровській біля Кромберга. Змінилися маршрутки. Четвертий маршрут забрали, пустили від Березюка, який їздить по Бердичівській. А нам дали 10-й маршрут, який їздить по Київській. Факт того, що змін я ніяких не бачу, того що один маршрут до нас тільки їздить. Що раніше їздив четвертий, що зараз їздить 10-й. Чому не зробили так, щоб до нас їздило два транспорта? Від Рінга їздив четвертий по Бердичівській і 10-й по Київській. Ми колись просили, щоб нам пустили, тому що нам незручно, треба знову пересідати. І таке питання іще. Чому 10-й маршрут їздить через 15 хвилин, а третій маршрут їздить через 6 хвилин? Сьогодні, да, я сіла біля Кромберга на третій маршрут, доїхала до Баби Іри, щоб пересісти на інший, або на четвертий, або на 10-й. Факт того, що під'їхала через 5 хвилин знов третя маршрутка, не було ні десятки, ні четвертого.
На брифінгу на ці питання відповіли.
Інтервали біля 10 хвилин, вони 10 хвилин, да. І збоїв, до речі, у нас по цим маршрутам не було. Давайте, якщо у нас завтра включається в систему Дозор повністю вся Крошня, в тому числі і тройка, от, будемо, ну, приділимо увагу щодо інтервалів і графіку. Четвірка зараз з десяткою поміняли кінцеві зупинки. Може бути проблематика саме на кінцевих зупинках, але ну, точно на Крошні ситуація щодо автобусів не погіршилась, особливо після того, як ще був додатковий маршрут номер 3.
Загалом понад 200 запитань було поставлено житомирянами з приводу змін автобусної мережі. Більшість з них стосувалася п'ятого маршруту.
Поверніть, будь ласка, п'ятий маршрут за старою схемою. Це левова частка запитань на сторінці.
Я думаю, ми розглянемо на сьогоднішній день питання. Взагалі, ми говоримо про оптимізацію мережі, і ми все рівно прийдемо до того, що будуть працювати великі автобуси до центру міста з пересадочним талоном, і ми повинні до цього йти. І будемо опрацьовувати більше скарг наших мешканців, оскільки 25% від загального маршруту можна змінювати згідно законодавства. Ми погодимо це обов'язково найближчим часом з профільною депутатською комісією. І хотів би наголосити, що зміни по мережі пройшли з 21 маршруту, який подавався на конкурс, це було 13 об'єктів конкурсу. У нас по мережі 16 змін в маршрутах, тобто в 16 маршрутах пройшли зміни. Великі, невеликі, змінились кінцеві. Але наша мета взагалі зробити комфортний транспорт, який відповідає на сьогоднішній день вимогам законодавства. Деякі з перевізників все ж таки змінили рухомий склад, покращили його, є для маломобільних верств населення можливість, тобто це низькополі автобуси. Більшість, інша частина перевізників все ж таки Не змінюють рухомий склад, вказуючи на те, що тариф не відповідає і інші умови. Тому зараз будемо розглядати всі ситуації і, в принципі, можливо, щось по ходу даже і змінювати, і доповнювати, але попередньо будемо все інформувати.
Антоніна Тугас, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.